З відсутністю гарячої води та теплих речей зіштовхнулися пацієнти фтизіотерапевтичного відділення Житомирського військового госпіталю. Перед початком опалювального сезону декілька днів хворі на закриту форму туберкульозу українські військовослужбовці змушені були прати речі та білизну в холодній воді. За словами курсанта Одеської військової академії Євгенія Жука, зараз умови поліпшились, в тому числі і завдяки зусиллям волонтерів.
Дуже допомагають так само й водою, їжею деякою, одягом теплим. Дуже допомагають, дякую їм за це. Годують добре, всього вистачає. Тим більше волонтери допомагають домашньою їжею. Тут вистачає всього.
Волонтери, які взяли шефство над хворими військовими, розповідають, почали допомагати фтизіотерапевтичному відділенню 2 тижні тому. І завдяки небайдужим громадянам вже вдалося забезпечити пацієнтів новою пральною машиною та холодильником.
Коли ми сюди прийшли, хлопці сказали, що у них немає теплих речей, тому що вони лежать 4-6 місяців і більшість з них прибули сюди в теплу пору року. Тобто ми їм принесли теплі речі, принесли засоби гігієни, принесли там шкарпетки, ну, все, що вони потребували. Тоді не був включений, ну, не почався опалювальний сезон і було холодно. Що зробили? Привезли конвектори і 2 неділі тому назад привезла волонтерка пральну машину, проте вона ще стара і не автомат. Ну, тобто є певні труднощі при пранні. Ми придбали сьогодні холодильник і привезли пральну машину завдяки клубу «Фотосфера», які провели акцію і зібрали 7 тисяч гривень. Також найближчими днями, просто фізично ми не встигли, ми придбаємо сушки, придбаємо пральний порошок і придбаємо ще декілька конвекторів.
За словами медичних працівників, у відділенні забезпечені побутовими речами, втім вдячні волонтерам за допомогу.
В принципі, простирадла, одіяла, в принципі, цього є в достатній кількості. Достатній кількості. Але, кажемо, все, вдячні за допомогу, бо створюються більш такі належні побутові умови, враховуючи, що хворі у нас знаходяться на лікуванні тривалий час.
Волонтери переконують, не збираються обмежуватись допомогою госпіталізованим, але й планують допомагати сім'ям поранених та загиблих українських військовослужбовців.